Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. У цьому відео я покажу вам, як відправити крипту з Binance на інший гаманець. Я покажу це на прикладі криптобіржі Bybit, якою я користуюся, чесно кажучи, навіть частіше, ніж Binance, тому що на Bybit існують різні промо, ейрдропи, круті акції, які дозволяють заробляти навіть з мінімальним депозитом та без нього. Якщо ви також хочете користуватися цією біржею, то раджу скористатися лінком під цим відео, що дозволить вам після реєстрації, верифікації та першого депозиту отримати класні бонуси від біржі Bybit. Отже, щоб відправити крипту з Binance, перейдіть у вкладку «Гаманці» або Wallets, знайдіть монету, яку ви будете відправляти. Для прикладу я відправлю B N B. Оберіть цю монету та натисніть Withdraw, або якщо у вас українська версія, Зняти. Та оберіть першу опцію Send via Crypto Network – відправити через криптомережу. Тут нам потрібно буде вставити адресу, куди ми будемо відправляти нашу крипту. Це я покажу трохи пізніше. Далі обираємо криптомережу, через яку ми будемо відправляти. Для кожної з ваших монет тут буде доступно кілька криптомереж, і кожна з них має свою комісію. Тож обирайте ту, яка є більш зручною для вас. Я буду відправляти через B N B Smart Chain мережу або B E P двадцять. Обираємо її. Далі нам потрібно обрати суму монети, яку ми будемо відправляти, та нам потрібна адреса отримувача. Щоб отримати адресу, йдемо в додаток Bybit та натискаємо кнопку Депозит. В списку обираємо монету, яку ми будемо отримувати. Тут також дуже важливо обрати ту саму мережу, через яку ми бу-, збираємося відправляти. Тут взагалі в опціях для цієї монети тільки мережа B E P двадцять. Обираємо та копіюємо ось цю велику адресу. Нажимаємо Copy та повертаємося в Binance. Вставляємо адресу, перевіряємо, чи все правильно обрано, та нажимаємо Withdraw або Зняти. Натискаємо Підтвердити. Далі Binance у вас запросить ключ для верифікації. Це може бути підпис, який ви створили, або сканування обличчя на вашому телефоні. Та ваші монети будуть відправлені. Отримаєте ви їх на гаманці Bybit на протязі п'яти хвилин. Якщо у вас є якісь запитання, можете їх задавати в коментарях. З вас, будь ласка, лайк до відео та підписка. Побачимось в наступному ролику.